Усім привіт! Ви дивитесь новини Бериславського педагогічного коледжу і з вами Вікторія Мельниченко. Сьогодні у світі відзначають День дурня або Міжнародний день сміху. У цей день прийнято розігрувати близьких, друзів або просто незнайомих людей. Кожна людина любить посміятися над ким-небудь, пожартувати або розіграти. Але один день в році цим займаються абсолютно усі. Від дитини до дорослого, від студента до ділової людини.
Наприклад, на уроки фізкультури, це було в школі. Ми всі сідали, переодівалися на лавочці, а на лавочку наклали гвоздиків, і ми всі сіли, нас не предупредили, ми сіли на ці гвоздики. <laughs> Ось так було.
Ну, мамі вона кожен день робила. На 1 квітня у нас була п'ятниця, я їй доказувала, що сьогодні субота, що я в школу не піду, і не пішла. Ну, потім як прийшла, давала мені, кричала на мене.
Йшла в школу, і мені однокласник говорить: "Тебе ззаді коліна". І я сразу така подумала: "Що таке?" Я подивилася і кажу: "Такі там коліна, <laughs> що ми ще спереді". Потім написала, що він дурачок. Да. <laughs> Ну, що казати вже.
Минулого року, я пам'ятаю, я маму надурила, що я не приїду додому, що я залишуся на вихідні. Хоча я ні разу тут не залишалася на вихідні, як вона взагалі могла повірити, <laughs> не розумію.
Згадала, ну, з дівчатами у восьмому класі ми вже були, ну, дорослі вже були. І був у нас урок хімії. Вчитель по хімії був у нас трішки такий вредний. Ми не хотіли, щоб урок був, і перед уроком, ну, на 1 квітня заховали журнал. Вчитель зайшов в клас, а журнала немає. Ми цілий урок шукали журнал по школі, і в завуча, і в директора. Звісно ж, вчитель засмутився трішки, був сердитий. Ми самі його потім в клас поклали, коли нікого не було. Але ми призналися самі, ну, тому що ми хотіли пожартувати, тому що це 1 квітня. Ну, він зрозумів, не сильно на нас кричав. Ну, зате всі посміялися, і директор, і завуч.
Ну, взагалі-то зараз я на це не ведуся, але частіше це було в дитинстві, там, наприклад, чи спина брудна, чи шнурок розв'язався, чи ще щось. Було таке раз, коли прийшла додому, теж, ну, у мене ще була сестра до мене приїхала, і ми з бабусею сиділи, і вона, ну, зробили так, як Начебто ми, ну, як драка була, і намазала мені ось тут буряком. І я прийшла, будто як в мене кров, плачу, все, повелися і спугались вдома. Нічого, спочатку трошки поругали, потім сміялись вместе.
Це в школі було. Ну, у нас должна була бути фізика на уроці. Класний керівник нас фізику вів. А на кого не було в класі, а всі на фізкультуру пішли. І ми їй всі, ну, доказували, що у нас фізкультура, не фізика. І вона нам повірила і пішла, це, і ми прогуляли урок.
Мене теж мама надурила одного разу, що до мене приїхала сестра. У мене сестра старша, заміжня, вона живе в Росії. Мама каже, що вона приїхала, я вибігаю на радостях, а сестри немає. А мені мама каже, з 1 квітня, доця.
Ну, я як навчалася в Високопільській гімназії в 9 класі, ну, я жила в гуртожитку. І ми теж на 1 квітня з дівчатами, ну, вирішили пожартувати трішки над, ну, дівчатами, які жили з нами в кімнаті разом. Перевели годинник на 3 години вперед. І зранку, коли вони прокинулися, замість 7 години на годиннику побачили 10-ту. І теж дуже злякалися, <laughs> почали спішити, побігли в гімназію, а там навіть нікого не було. Тому вони повернулися потім знову в гуртожиток, і ми їм сказали, що сьогодні 1 квітня. І,
1 квітня. Це давно було, чи в школі я була, а що вони? Щось теж за навчання, щось треба було колись прийти, приїхати, і що я приїхала, нікого немає, і добрий день. І ще щось треба було. Та я там толком не пам'ятаю.
Якщо хочеш бути здоровим, красивим, успішним і, звичайно, жити якомога довше, потрібно дотримуватись одного нехитрого, але дуже приємного правила. Сміятися і посміхатися якомога частіше, краще в компанії з близькими людьми, адже всі чули вислів «сміх подовжує життя». Більшість людей намагається сміятися частіше, а от студенти сміються завжди, повсюди і з усіма.
Зробити щось добре для іншої людини.
Це коли усміхаєшся від жартів якихось.
Радість, весілля, да. <laughs> Веселье хотела сказать. Что-то сделать хорошее, кому-то помочь, сделать какую-то вещь своими руками.
Це коли людина сміється, ну їй весело, ну вона цього не може сказати, ну весело на душі, від якоїсь ситуація якась сталася. Ну хоч не смішна, ну комусь весело, а комусь ні.
Ну, сміх – це коли людина щаслива, коли її нічого не турбує, коли їй весело. Ну, їй хочеться жити, коли сміх є, коли щастя є навколо. З друзями можна сидіти в компанії, там, розповідати різні смішні історії, які трапились, наприклад, навіть з тобою в житті, і сміятися над цим всім разом.
Це такий стан людини, який виникає внаслідок позитивних емоцій. Якщо ти почула гарну новину або хтось тебе обрадував зранку. Якщо збулася твоя мрія, або коли ти не запізнилася на автобус додому.
Що таке сміх? Таня, не дивись. Сміх — це такий не ефект, не явище, як би його сказати, состояние афекта. Коли, ну, що не смішно, починаєш сміятися. Стан ефекту організму. Що вона мені розказала анекдот, я посміялася.
Сміх — це коли людині смішно, радість душі, коли людина посміхається, її насмішили, вона щось побачила веселе. Ну, мені здається, кожна людина отримує, ну, позитивні емоції, ну, по-різному. Хороші новини, наприклад, або навіть чимось насмішили людину. Не знаю, ну, анекдотом, наприклад.
Вот недавно были в садике, на госпрактику проходили, и там дети, это каждый день сплошнейший анекдот. И у нас была такая ситуация, ребенок, мы говорим, как ласково сказать шкаф? Он сказал, говорит, шкивчик. Шкивчик.
Ну, дві блондинки купаються в душі. І одна іншій каже: "Ой, я забула шампунь для волосся, тебе є?" Вона говорить: "Да, є". Блондинка взяла в неї шампунь і читає, в складі написано "шампунь для сухих волос". Ну, вона засмутилася, каже: "О, я ж уже волосся намочила". Ну,
Оце зустрілися два кума. Ну, це сидять там собі балакають, все, каже: "Куме, я оце вчора попробував українське мохіто". Той такий дивиться, а що воно таке? То що, ром та м'ята? Каже, та ні, то сало й горілка.
Мамо, що, доню? А він мене кобилою обізвав, а ти що, а я що? З копита врила і давай ржати.
Готуючись до 1 квітня, ми зіткнулися з тим, що більшість студентів не знають видатних педагогів, які народилися 1 квітня. Як ви думаєте, чому? А тому, що ми їх вигадали самі. Дивіться.
Ми взяли два портрети відомих людей. Наприклад, у першому випадку це видатний педагог Костянтин Дмитрович Ушинський і король поп-музики Філіп Бедросович Кіркоров. За допомогою спеціальної комп'ютерної програми ми трохи поворожили над ними. І у нас отримався ось такий гарний видатний педагог, який у вільний час займався музикою – Пилип Дмитрович Кіршинський.
Другу історію ми створили за допомогою портретів, знову ж таки, великого педагога, лікаря, ученого Марії Монтессорі та не менш відомої епатажної співачки Леді Гаги, отримавши у результаті видатного історика, мандрівника Марію Федорівну Гаглицьку. Як реагували студенти на такі витівки нашої фантазії, дивимось далі.
Ну, Кобзар який. Не, не помню.
Беньковський Василь Федорович. Це засновник, напевно, цього коледжу. Це перший директор коледжу.
Це реально Філіп Кіркоров. Так, ну Беньковський, та ні.
А это вообще кто? А это вообще кто?
Откуда я знаю? Я не знаю, кто это.
Це Марія Федорівна Гаглицька.
Первый раз слышу.
Це відомий історик і її славнозвісні дослідження відомі на весь світ. Вона була у нас тут у місті Бериславі. І особисто знайома з Шаповаловою Наталією Юрівною.
Я вперше бачу.
Ну як так? Наталія Юрівна повинна була розповідати. Вона веде вас щось чи ні?
Так, всесвітня історія.
О.
Можливо, це жінка Валентина Федоровича Беньковського.
Відомий дослідник, мандрівник.
Да. А він допомагав нашому коледжу, ти була права в деякому сенсі, він допомагав нашому коледжу у становленні його. Він народився у 1893 році, помер у 1909 році, був нашим випускником. Самим першим випускником, і тому він у 1931 році він допомагав нашому коледжу у його становленні. А чим саме?
Він був, напевно, організатором якихось закладів. Ну, тому що він посміхається на фото, видно, що він дуже радісна людина.
Це відомий педагог, художник. А у вільний час він займався конструюванням музичних інструментів. В нашому коледжі навіть є цей інструмент.
Який це?
Ну, фортепіано.
Не знаю. Я не знаю. Чесно, не знаю. Я не знаю, як сказати. Згадую щось, ну, не дуже. Не знаю. Я не знаю, як сказати, чесно. Я просто не знаю, як сказати. Що? Ну, я вроді в мене багато мислей, але я нічого не можу сказати. Може, не буду відповідати?
Ні.
Ну, щас.
Не знаю. Так, я знаю.
Що ти знаєш?
Niby nic, a tak to się zaczęło. Niby nic, zwyczajne pa pa pa. Jest w orkiestrach dętych jakaś siła, bo to było tak. Babcia stała na balkonie, dołem dziadek defilował. Ledwie go ujrzała nie.
Захисна реакція всіх опитуваних нами людей – це, звичайно, сміх. Якщо хтось не знає відповіді на поставлене нами питання, можна просто посміятись. Але у минулих випусках цього ніхто не бачив. Сила телебачення. Сьогодні ж у нас 1 квітня, тож сміємося разом.
Я не знаю. Ну, наскільки я знаю, ще є сьогодні. Так, стоп.
Не знаю. Ви скажете нам, яку книгу подарувала ваша група і кому саме?
Так, ні. Кілька. Яку? Ні.
Ні.
Для меня женщина в жизни.
Обов'язково сьогодні комусь придумаю подарунок, подарую книгу.
Добре.
Я не знаю. Я не придумал. Так и скажу, я не придумал. Блин.
Яке значення для вас в житті має жінка?
Жінка має значення дуже велике, звісно. Стоп.
А як ви збираєтесь привітати прекрасну половину людства?
Я не знаю, можна зараз не знаю, що це.
Я за равноправие. Во.
Ну, Ігор Вадимович, не буду. Ну, каша, ну не можу.
За.
І яка річниця від народження виповнюється? 201 річниця.
Спасибо.
201.
Деяких наших студентів ми просто примушували дати нам інтерв'ю. Бігали за ними, тягли їх за руки, а інші просто не могли пройти повз камери, не заглянувши в неї.
Нових технологій та інтернет-ресурсів. І не дивно, адже вони майбутні вчителі, люблять читати, незважаючи на швидкоплинність розвитку нових технологій.
Ку-ку, мой мальчик.
Наші студенти все ж таки цікавляться літературою.
Ку-ку.
Люблять. Отже, можемо зробити висновок, що наші студенти все ж таки.
Это ты.
Ми збираємось подарувати колекцію поучительних сказок нашому директору.
Спасибо, стоп.
І наостанок всі жінки сходяться в одному. 8 березня вони хочуть відпочити. У коледжі минув традиційний Шевченківський тиждень. Урочиста лінійка.
Ку-ку, мой мальчик.
Пам'ятаєте мікрофон, якого ми частково позбулися у четвертому випуску? Ми відправили його на законний відпочинок, бо він такого натерпівся. За нього всі хотіли потриматись.
Угу. Поехали. Угу.
Тарас Шевченко – це
Український. Це великий поет.
Його били.
До зустрічі в наступному випуску, присвяченому Міжнародному жіночому дню.
Його примушували терпіти багатогодинну розмову нашої ведучої.
Книга – це інструмент насадження мудрості та говорив Ян Хоминський. І хоча офіційний день дарування книг вже минув, а студенти продовжують радувати студенти коледжу новою літературою.
До речі, ведучій також нелегко жилося, бо складно без телесуфлера працювати.
Забыла слова, да?
Його започаткувала американка Емі Бродмур. Люблять читати та розвитку нових технологій та інтернет-ресурсів. Адже не дивно і не дивно нових технологій та інтернет-ресурсів. Та що ж це? Сьогодні ми дізналися багато нових прізвищ, почули цікавий Ага. Сьогодні ми дізналися багато нових прізвищ, Сьогодні ми почули багато нових прізвищ, дізналися. Та ну що ж це таке? А? Сьогодні ми дізналися багато нових прізвищ, почули цікав. Та що ж це таке?
Прізвище.
Прізвищ, так. Сьогодні ми дізналися багато нових прізвищ, почули цікаві поради, які, на нашу думку, знадобляться студентам, і мали змогу побачити різноманіття закладу нашого, не закладу. День дарування книги стане гарною традицією нашого коледжу. Що ж, і мали змогу побачити.
Ну, давай ще раз.
Маргарита Володимирівна, вибачте.
Пожалуйста. Пожалуйста. Пожалуйста.
І наостанок всі жінки сходяться в одному. 8 березня вони хочуть відпочити та відчути, що цей день відрізняється від буденності, а чоловіки вже Адже він приклав усі свої сили, аби врятувати українську культуру та його народ. І адже він приклав усі свої сили, аби зробити... Да. Його творчість невмируща, а слова... Да, це вже все. Адже він приклав усі свої сили, аби зробити український народ. Адже він приклав усі свої сили, аби зробити...
Name.
А життя Кобзаря стало справжнім подвигом. Адже його... Ну, що це саме та людина, яка відкрила... Адже він приклав усі свої сили, аби зробити українську культуру врятувати. Його творчість невмируща, а слова Кобзаря. Його творчість невмируща, а слова Кобзаря. У коледжі минув традиційний Шевченківський тиждень. У коледжі минув традиційний Шевченківський тиждень. А ми вирішили дізнатися подробиці створення цього фільму. Ходімо за мною.
Що спільними зусиллями педагогічного та медичного коледжу було знято фільм про Тараса Шевченка було знято фільм про Тараса Шевченка спільно з. Ай. Композиція виявилася настільки вдалою, що спільно з силами. Отож, смійтеся від душі для свого здоров'я та довголіття. І це принесе вам не тільки радість, а й користь. А ще будьте насторожі, запасіться набором жартів та свіженьких анекдотів. На розіграші не ображайтеся, а відповідайте ними ж. З вами була Вікторія Меліченко.
<coughs> Давай ще раз.
Що? З вами була Вікторія Меліченко.
Та Ігор Корчагін.
До зустрічі!
До зустрічі!